Ау.
Усім привіт, з вами я, Sofia Blaga. Сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Майамі, так що поїхали! Новини. Ландо НОРІС отримав свій перший кубок за перше місце, за що я його вітаю. Людина йшла 5 років до цього. І, звісно, він став пілотом дня, за що я його вітаю. І вітаю всіх фанатів Ландо. Це дуже круто і дуже-дуже довго ви чекали на цей момент. У нас змінилося дві лівреї на цей вікенд Майамі. Перша ліврея – це 60-річчя. В перший раз 60 років назад стала Феррарі голубого кольору. І на честь цього Феррарі вирішила додати елементи блакитного до себе в болід. Виглядає це все ось так. За одяг та комбінезони я говорила в минулому відео Гран-прі Китаю. Що у нас ще нове по лівреям? Нова ліврея у Вікар. Вони попросили по-новому називати свою команду. Вікар. Неймовірно, ідеально підходить під Гран-прі Майамі ліврея. Просто вона чудесна. Я би хотіла, щоб вона б залишилась саме такою. Подивимось, чи вона буде на Гран-прі Італії такою, але я думаю, що все-таки ні. Ще на цей вікенд, можна сказати, Льюіс Хемільтон відвідав Мет Галу. Ось так це виглядає. Мет Гала – це кожнорічний івент, де присвячений інституту костюма. І на цей раз, на цей рік, тема була пробудження моди і спляча красуня. І ось такому неймовірному образі приїхав Льюіс Хемільтон на цей, хотіла сказати, вікенд, на цю подію. Ось такий образ. І у Льюїса Хемільтона ще, звісно, відбулася колаборація NASA і Плюс 44. Це бренд Льюїса Хемільтона одежі, так що постери. Почнемо з ось такого постера з хлопцями з Макларен. Виглядає він ось так. Деталізований постер з відсилками до кожного пілота. Мені подобається цей постер, він прикольний такий. Постер від Альпін, ось такий чудесний постер. Виглядає він ось так. Постер, гарний постер, деталізовано, гарно. Нарешті гарно промальовані хлопці. Крутий постер на Гран-прі Майамі від Феррарі.
Постер чорно-біло-червоний постер від Хас. Ось такий він. Ще два постери від Макларен для кожного пілота. Ось так це виглядає. Наче глянець, наче обкладинка глянцу. Дуже гарно. Гарний постер від Mercedes на Гран-прі Майамі. Постер у нас з фламінго та алігатором і болідом Red Bull. Ось так він виглядає. Такий по-майамовський такий постер. Так. Графічний графіті постер від Stake. Такий дуже яскравий постер. GTA постер від Williams. Ось так він виглядає. Постер від Vicar. Карикатурно графіті постер. Ось такий він яскравий постер від Vicar. Подобається мені цей постер. Шоломи. Перший шолом у нас від Юкі Цуноди, це неоновий. Такий же самий шолом, як у нього завжди, але з неоновими листочками. Виглядає це все цікаво. А наступний шолом від Чеко Періса. Основа у нас тут шоломи імітація алігатора. І зверху у нас прапорці на підтримку Латинської Америки. Ось. Шолом від Ніко Хюлькенберга, як замальовка, виглядає цей шолом на Гран-прі Майамі. Шолом Шарля Леклера та Карлоса Сайнца в кольорах блакитно-синіх. Ось так це виглядає їхні два шолома. У Карлоса ще це не просто темно-синій шолом, а ще це імітація джинсу. Шолом Макса Ферстаппена в стилі американського прапора. Крутий, дуже підходящий шолом під ліврею Вікар Рікардо. Крутий шолом, яскравий, схожий чим-то на муху, яка переливається. Гарний шолом. Також блискучий шолом від Кевіна Магнусена на цей вікенд. Шолом Естебана Окона з графіті. До речі, буде багато тем графіті. І також неоновий шолом від Оскара Піастрі. Ось так він виглядає.
Fashion Формула 1. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в блискучій ось такій майці з чорними штанами. В другий день це у нас образ від Tommy Hilfiger, весь білий образ з сірою жилеткою. Ось такий неймовірний образ в третій день. Це у нас це все дзеркала, на ньому ці кружочки, колечка оці, так. Ось такий образ в третій день, просто неймовірний. Мені подобається, як воно, коли попадає сонечко, і воно це все відбивається, і просто неймовірний ефект. Дуже я люблю такі ефекти. Ось. І в день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в рожево-білому костюмі, спортивному, ось такому спортивному рожево-білому костюмі на день Гран-прі. Гран-прі. День Гран-прі, отак це виглядає. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх до зустрічі, усіх обіймаю, всіх люблю. Усім па-па-па-па, до Гран-прі Італії.